Це Петро, ФОП із Сумщини.
Де тривоги по чотирнадцять-шістнадцять годин на добу. Нарешті допомога! Отримав грант на обладнання.
Упс, двадцять три відсотки віддай державі. Найняв працівника. Але як подужати податкову стіну? Вона росте швидше, ніж бізнес. Ще й забронювати працівників не можеш.
Бо ФОП не юридична особа. Мінімальні пропозиції: добровільна сплата Є С В для ФОПа, повернення двох відсотків від обороту, зниження Є С В і П Д Ф О для працівників у прифронтових громадах та можливість їх бронювання. Коли правила реалістичні, бізнес працює і перемагає.